Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, як допомогти собі у складній ситуації. От, до прикладу, такий раптовий біль, страшенний біль. Під рукою нема знеболюючого. Що робить? Так? Або ж такий стрес, паніка, відчай. Якась така ситуація, що управлять собою тяжко. В першу чергу попробуйте рахувати від великого числа до одинички або ж до нуля. Отак, наприклад, від п'ятдесяти до одного. В час, коли ви будете рахувати до меншого числа від більшого, ви заспокоїтесь. От. Якщо ж така тривога сильна, що ви збиваєтесь, попробуйте подихати. Вдихайте носом на повні груди і видихайте ротом. Видихайте отак, ніби люди от курять і видихають дим. І отак носом втягуєте в себе повітря, вдихаєте, затримуєте трошки дихання і видихаєте. Якщо ви так подихаєте хоча б дві-п'ять хвилин, ви побачите, біль утихне і ви заспокоїтесь. А ще, мої любі, заспокоїтися можна навіть тоді, коли нема таких стресових ситуацій, а якісь такі надокучливі думки лізуть у голову, тривожать вас, хвилюють вас, не дають вам заспокоїтися, зосередитися. І з такими думками треба побалакати. Ви їм кажіть. Так, собі в голові про себе кажіть. Да? Я спокійна, я про це зараз думати не буду. Я прощаю дурні думки, які не дають мені спокою, і відпускаю. Я вас прощаю. І знайте, що слово «прощаю» – це таке лікування чудотворне, воно допомагає кругом, воно допомагає в усьому. Якщо тяжко враночці вставати, ручки болять, ножки болять, ще там щось десь не так, зовсім не хочеться робити ту роботу, яку робити треба. Кажіть, я прощаю цю роботу. Встаєте і потихеньку робите. Кажіть, я прощаю себе, що я примушую себе робити цю роботу. Встаєте і робите те, що вам треба. От. І тоді і робота робиться, і не так тяжко її робити. Все, що б ви не робили, застеляєте ліжечко, кажіть, я прощаю це ліжечко і додавайте люблю.
Я люблю свою постельку. За що розказуєте собі в голові, в думці, за що ви її любите. Я прощаю свій сніданок і люблю свій сніданок, тому що розказуйте собі в голівочки, чому ви любите свій сніданок. Він підтримує ваше тіло, він дає енергії, життєвих сил. І балакайте так з собою. Ви повинні спокійно з собою розмовляти про те, що зараз, у даний час, не про те, що там сталося двадцять років назад, не про ті думки, не про ті згадки. І, боронь Бог, не той ви маєте вести такий монолог із тим кривдником, який скривдив вас десять чи п'ятнадцять років назад, і доказувати йому, що він був неправий, що він поступив не так, от вам би хотілося сказати те, і ви йому висказуєте. Боронь Бог, ці такі дурні думки гоніть як можна подалі від себе, тому що це перший крок до хвороби. Не треба пережовувати те, що ви вже давним-давно пережили і відпустили. Навіщо його підбирати і пережовувати? Говоріть про те, що зараз, у даний момент. Якщо ви п'єте чай, ви собі в думці кажіть: я любов'ю благословляю цей чай, я прощаю цей чай, я люблю цей чай. Цей чай додає мені сили, життєвої енергії, додає мені бадьорості, додає мені натхнення, радості. Ну, ви можете сказати багато чого позитивного для того, щоб закласти таку позитивну програму в своє життя на видужування, на гарний настрій, на добре самопочуття. І ви побачите, життя зміниться. Перестаньте нить і жаліться другим, що у вас щось болить. Якщо вас питають, як ви себе почуваєте, не кажіть, що я хворію, що в мене там щось болить. Кажіть, я видужую, я йду на видужування, я вже очуняла, і все буде краще, чим сьогодні краще, чим учора. А завтра буде краще, чим сьогодні. Якщо ви подаєте надію своєму тілу, своєму організму, то він знає, що треба справлятися з хворобою, і на завтра, побачите, будете себе почувати набагато краще. Любі мої, мені хочеться так балакати з вами не п'ять хвилин. Мені хочеться балакати з вами і передати вам усі ті життєві моменти, ситуації, які я пройшла сама, як я вичухувалася з своїх хвороб, як я рішала свої, свої життєві ситуації. Ми хоч, мені хочеться поділитися з вами тими отакими практиками, які працюють, які справді допомагають. Це все не зі стелі, знаєте, як то кажуть, приказка є така, все з потолка. Ні, це все з мого життя. І я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.